Вітаю вас знов на нашому уроці STEM. Сьогодні чудовий сонячний день, у якому ми живемо. Мені найбільше подобається в такі приємні дні відчуття теплого, ніжного, бархатистого сонця на моєму обличчі. Але чи знаєте ви, що окрім простого відчуття приємності, сонячне тепло – це свого роду енергія? У науці є своя краса. Протягом історії вчених надихали елегантні конструкції природи, а сьогодні вони зачаровані новими зображеннями атомних структур і галактичних чорних дір. Проте це збіг між наукою та мистецтвом часто не помічається. І зараз ми теж попрацюємо над науково-мистецьким проєктом «Намалюю тобі сонце». Додаючи мистецтво у свою роботу, дослідники руйнують традиційні межі, щоб перетворити STEM, науку, технологію, інженерію та математику у STEAM. Останнім часом у освітньому просторі України набирає обертів тренд STEM освіти. Що ж це таке? Вона охоплює природничі науки, технології, технічну творчість, мистецтво та математику. У всьому світі спостерігається дефіцит фахівців з технічних напрямків. Попит на них росте набагато швидше, ніж на інші спеціальності. Саме тому у відповідь на виклики часу такий тип освіти виходить на перший план. Наприклад, при завданні комплексно спроєктувати розумний будинок, крім технічних аспектів, ми мусимо залучити свою уяву і спроєктувати будинок так, щоб він виглядав привабливо і був зручним для життя. Метрополітен-музей дуже серйозно ставиться до науки про збереження мистецтва. Щоб краще зрозуміти, як зберегти картини для майбутніх відвідувачів музеїв, вчені Сесіл Дебовський з університету Делавера та Сільвія Сентено з МЕТ досліджують, як картини псуються. Коли масло у фарбі старіє, на ньому утворюються солеподібні відкладення, які називаються свинцеві мила. Свинцеві мила можуть призвести до псування картини та зміни кольору фарби. А як мистецтвознавці та науковці можуть визначити, які матеріали були використані з високою точністю неруйнівним способом? Відповідь криється в інструментах, які зазвичай використовуються в аналітичній хімії. Більшість із них передбачає просвічування невидимих хвиль світла через картину, включаючи рентгенівське та інфрачервоне випромінювання, оскільки вони не повністю поглинаються поверхневими шарами фарби, на відміну від видимого світла.
Аналізуючи, як утворюється плівка фарби, дослідники можуть вдосконалити методи реставрації та створити безпечніші умови для зберігання. Спектроскопія – це дослідження спектрів, які утворюються, коли матеріал взаємодіє зі світлом або випромінює його. Це ключ до розкриття деталей, які неможливо розкрити на зображенні. Спектрограф, який іноді називають спектрометром, розбиває світло від одного матеріалу на його складові кольори, так як призма розділяє біле світло на веселку. Він записує цей спектр, що дозволяє вченим аналізувати світло та виявляти властивості матеріалу, що з ним взаємодіє. Світло несе інформацію про матеріал, з яким воно взаємодіє. Різні матеріали по-різному взаємодіють зі світлом, і ми можемо використовувати світло, щоб зрозуміти, з чого щось зроблено. Розгляньте спектри поглинання вуглецю, кисню, азоту, заліза. Кожен елемент випромінює унікальний малюнок кольорів або довжин хвиль видимого світла. Астрономи можуть проаналізувати структуру світла, випромінюваного таким об'єктом, як зірка, щоб визначити, з яких елементів він складається. Зображення розповідає нам, як щось виглядає, а спектр говорить нам, що це таке. Поєднуючи ультрафіолетову спектроскопію Хаббла з інфрачервоними спектроскопічними можливостями космічного телескопа Джеймса Веба, обидва телескопи можуть разом досягти наукових результатів, яких жоден не міг би досягти поодинці. На цій діаграмі, наприклад, показано, як спектральні спостереження космічного телескопа Хаббла використовувалися для вивчення хімічного складу південної крабоподібної туманності. Спектрограф зображення космічного телескопа Хаббла STIS розділив світло від ниток туманності, щоб записати випромінювання водню, сірки, кисню та азоту. Комбінація спектроскопії STIS і зображення ширококутної камери Hubble 3 показує, які саме гази були виявлені та як вони розподілені в туманності. Майже все, що ми знаємо про структуру, температуру та рух планет, зірок і галактик, походить від спектроскопії. Вимірювання конкретних кольорів світла, яке вони випромінюють, поглинають, пропускають і відбивають.
Минуло майже 60 років з моменту появи концепції сонячного зонда. Сонячний зонд Паркер – це історична місія, яка вперше здійснила політ в атмосферу або корону Сонця. Наближаючись до Сонця ближче, ніж будь-який попередній космічний корабель, Parker Solar Probe використовуватиме комбінацію вимірювань на місці та зображень для досягнення основної наукової мети місії – зрозуміти, як нагрівається корона Сонця та як прискорюється сонячний вітер. Parker Solar Probe змінює наше знання про походження та еволюцію сонячного вітру. Дослідження нашої зірки є дуже важливим, адже сонячна активність істотно впливає на земний клімат та життя Землі загалом. Сонце – це жовтий карлик, звичайна зірка. Нинішній вік Сонця, оцінений за допомогою комп'ютерних моделей зоряної еволюції, дорівнює приблизно 4,6 мільярдів років. Зірка такої маси, як Сонце, може існувати у теперішньому вигляді близько 10-12 мільярдів років. Відповідно, сьогодні Сонце перебуває приблизно на середині своєї еволюції. Зараз у сонячному ядрі відбуваються термоядерні реакції перетворення водню на гелій. Щосекунди близько 4 мільйонів тонн речовини перетворюються на енергію. Відповідно до того, як водневе паливо в сонячному ядрі буде вигоряти, його зовнішня оболонка буде розширюватися, а ядро стискатися та нагріватися. У певний момент сонячне ядро настільки розігріється, що гелій почне перетворюватися на вуглець. Це перетворення буде супроводжуватися виділенням такої кількості енергії, що розмір зірки збільшиться у декілька сотень разів і утвориться так званий червоний гігант. У такому стані Сонце пробуде відносно небагато часу. Після закінчення термоядерної реакції внутрішній тиск знизиться. Під дією власної гравітації зірка стиснеться, і її розмір практично зрівняється із розміром Землі. Утвориться дуже щільний розпечений так званий білий карлик, який через декілька мільярдів років згасне назавжди.
Атмосфера Сонця має шаруватий характер: фотосфера, хромосфера, сонячна корона і поступовий перехід в речовину міжпланетного простору. Через свою величезну масу Сонце має величезну гравітаційну силу, яка й тримає в єдності усю систему та спрямовує рух всіх планет і малих небесних тіл. Уся енергія, яку продукує Сонце, виділяється в діапазоні ультрафіолетового, видимого та інфрачервоного випромінювання, а окрім цього, в невеликій кількості виділяються й інші випромінювання, починаючи із гамма-рентгенівських променів і закінчуючи радіохвилями. Також Сонце викидає і елементарні частинки, в основному протони й електрони. Це явище називається сонячним вітром. Коли ви використовуєте енергію сонця, це називається сонячною енергією, тому що сонячна енергія – це енергія, отримана від сонця у вигляді тепла та світла. Говорячи про сонячну енергетику, мають на увазі технології перетворення енергії сонячного світла в інші види енергії, такі як теплову та електричну. Ми використовуємо енергію від сонячного світла та тепла для багатьох речей. Ви коли-небудь бачили купу великих плоских чорних прямокутників на дахах будинків? Це сонячні панелі. Вони беруть сонячне світло і перетворюють його на електрику. Деякі люди також збирають тепло від сонячного світла, щоб зігріти свої домівки або нагріти воду. Цей теплий сонячний день спонукав мене подумати про класний проєкт, який ми могли б зробити разом, щоб самостійно використовувати енергію сонця. Бажаєте спробувати? Гаразд, давайте зробимо це разом і побудуємо прилад під назвою «Сонячна висхідна вежа». Слід буде змусити повітря рухатися вгору через вежу та обертати паперовий вітряк. Оскільки в ньому є слово «сонячна», то можна здогадатися, що воно має якесь відношення до сонця. Висхідний потік просто означає різновид вітру, коли повітря рухається вгору. Отже, ви вже здогадалися, що буде робити наша сонячна вежа з висхідним потоком.
Вам знадобляться три чисті консервні бляшанки з відрізаними верхами та днищами. Будьте обережні, попросіть дорослих допомогти вам в цьому. Вам також знадобиться скотч, прихватка, дріт, канцелярська скріпка, кілька кнопок і дві книжки приблизно однакового розміру. Візьміть аркуш паперу для оригамі та розріжте його на квадрати зі стороною 15 см. Спочатку складіть бляшанки стопкою і добре скріпіть їх скотчем. Потім зігніть дріт або скріпку для паперу у формі арки і прикріпіть її до верхівки вежі з банок, а потім прикріпіть кнопку на верхню частину дротяної арки стрічкою. Тепер складемо вертушку. Для цього візьміть свій квадратний папір і виріжте по діагоналі від кутів, не прорізаючи папір до кінця. Припиніть різати недалеко від середини. Залишайте близько 2 см вільними. Проколіть посередині те місце, де відбувається перетин смуг. Також дірки потрібно виконати в лівих кутах трикутника. З'єднайте всередині 4 кінця з дірками. Як тільки всі кути будуть з'єднані, скріпіть їх скотчем у центрі, а потім наклейте вертушку на загострений кінець канцелярської скріпки, і наша вежа готова. Поставте консервну вежу зверху на книжки так, щоб унизу була щілина біля вікна, де є пряме сонячне світло. Це може зайняти деякий час. Невдовзі станеться щось справді круте. Ой, а вертушка крутиться. Це не магія, це наука. Коли сонце світить на бляшанки, вони нагріваються, частина цього тепла проходить через них. Тому всередині вежі гаряче повітря, і гаряче повітря піднімається вгору. Пам'ятаєте, коли ми дізналися, як працюють повітряні кулі? Це та сама ідея. Тепле повітря знаходиться поверх прохолоднішого повітря, яке менше поширюється. Коли сонце нагріває повітря всередині бляшанок, тепліше повітря рухається вгору крізь вежу та змушує паперову вертушку обертатися, а прохолодніше повітря надходить через щілину в нижню частину вежі, нагрівається та піднімається вгору, тому є постійний потік теплого повітря, який продовжує обертати вертушку.
От ми і зробили сонячну вежу висхідного потоку. У деяких місцях у світі вони фактично використовують гігантські сонячні вежі висхідного потоку для виробництва електроенергії. Тому наступного разу, коли ви відчуєте тепле сонце на своєму обличчі, пам'ятайте, що це більше, ніж просто приємне відчуття. Сонячне світло – це потужне та корисне джерело енергії. Протягом століть люди експериментували із природними пігментами, щоб фарбувати, креслити, фарбувати та розфарбовувати одяг, кераміку та фрески. Але ми все ще робимо яскраві відкриття. У 2009 році лабораторія Маса Субраманіана в університеті штату Орегон випадково виявила новий синій пігмент, відкритий вперше за 200 років. YINMM Blue виявився безпечним, стійким і неймовірно яскраво-блакитним, названим так на честь складових елементів ітрію, індію та марганцю. Різнобарвні картинки, химерні візерунки. А ти коли-небудь дивився в калейдоскоп? У дитинстві твоїх батьків він був улюбленою іграшкою дітвори. Але ж чудеса не старіють. Гайда виготовляти калейдоскоп своїми руками. Тобі весела забавка, а татові з мамою теплі спогади. Кришталеві розсипи калейдоскопа всього лише кілька блискучих скелець, що відображаються в дзеркалі багато-багато разів, але враження вони створюють приголомшливе. Винахідником калейдоскопа вважають шотландського фізика на ім'я сер Девід Брюстер. Проста, але надзвичайно цікава іграшка була вигадана вченим у 1816 році. Та найдивніше, що сталося це абсолютно випадково. Спочатку Брюстер задумував зробити науковий оптичний прилад. Жодне з відкриттів відомого фізика не принесло йому такої популярності й слави, як яскрава дрібничка калейдоскоп. Наразі калейдоскоп – це оптичний прилад, що дозволяє створювати візерунки. А от грошей на ньому вчений заробити не зміг. Ще до оформлення патенту знайшлися розумники, які швиденько освоїли технологію виготовлення іграшки. Так калейдоскоп з'явився в кожному магазині.
Для цього нам знадобиться картонна втулка від паперових рушників, лінійка, олівець, ручка, ножиці, дзеркальний картон сріблястого кольору, дзеркальний картон будь-якого кольору, дві прозорі кришки, вузький прозорий скотч, бісер, намистини, блискітки та силіконовий клей. На дзеркальному аркуші картону накреслимо прямокутник розміром 22 на 12 см. Розділимо прямокутник на три частини по 3 см 6 мм. І у нас залишиться ще невеличкий запас. Виріжемо ножицями, використовуємо лінійку, щоб зігнути прямокутник рівно по лінії. І у нас вийшла призма. Закріплюємо її краї за допомогою скотча. Тепер прикладаємо картонну трубку до залишків дзеркального картону та обводимо олівцем. Малюємо від руки кола, ще одне коло, приблизно на 1 см більше, і акуратно вирізаємо. Вирізаємо невеличкі виточки, щоб було зручно приклеювати коло трубки. В центрі кола вирізаємо невеликий отвір, щоб дивитися в нього. Щільно приклеюємо коло до трубки за допомогою силіконового клею. Далі з прозорих кришок потрібно зробити дві круглі деталі. Для зручності обрізаємо край. Прикладаємо картонну трубку пластику та обводимо ручкою. Малюємо від руки ще одне коло приблизно на 1 см більше і акуратно вирізаємо виточки. Відрізаємо через одну.
Вигинаємо, щоб було зручно приклеювати коло у трубці. Друге коло має бути трохи менше, щоб поміститися всередині труби. Беремо призму, наносимо на неї клей і вставляємо в картонну трубку всередині. Вона повинна сидіти щільно. Щільно до призми приклеюємо друге коло із пластику. Насипаємо всередину бісер, намистинки та блискітки. Від розміру кольору бусин залежатиме кінцевий ефект, тому ви можете спочатку поекспериментувати та вибрати найкраще поєднання. Тепер приклеюємо зовні перше коло із пластику. Щоб прикрасити калейдоскоп із другого листа дзеркального картону, вирізаємо прямокутник розміром 15,5 см на 21 і наклеюємо його на трубку та чекаємо, поки все висохне. За бажанням ви можете прикрасити калейдоскоп наклейками або декоративним скотчем. Чудово, наш калейдоскоп готовий. Подивимося, що в нас вийшло. Бачите, як усі ці намистини пересипаються всередині, утворюючи нові візерунки. Фантастика! Експериментуйте з наповненням та прикрасами, щоб створити свій неповторний калейдоскоп. Давайте разом зробимо сонячний папір. Розважайтеся разом із сонцем, адже ми бачимо його щодня в небі. Наше сонце – це палаюча куля перегрітого газу. Незважаючи на те, що воно знаходиться на відстані 93 мільйонів миль, ми можемо відчути його тепло та світло. Зробіть цей мармуровий папір, схожий на наше сонце. Що для цього потрібно? Папір, восковий папір, крем для гоління, картон, харчовий барвник, зубочистки. Що слід зробити? Спочатку відріжте квадрат вощеного паперу та приклейте його скотчем, бо не треба, щоб він рухався. Нанесіть крем для гоління на вощений папір і переконайтеся, що він гарний, гладкий і пінистий. Зробіть це приблизно у формі кола.
Капніть 5 крапель червоного та жовтого харчового барвника на кругову область. Використовуйте зубочистки, щоб покрутити червоний і жовтий кольори разом у коло. Покладіть папір прямо на крем для гоління та харчовий барвник. Злегка натисніть на нього, дайте йому кілька секунд, щоб барвник ввібрався. Витягніть папір і покладіть його. На цьому етапі це буде виглядати як велика куля апельсинового крему для гоління. А тепер обережно зішкрябайте крем для гоління шматком картону або лінійкою з гарним плоским краєм та дайте паперу висохнути і промокніть залишки крему для гоління паперовим рушником. Будьте обережні, щоб не розмазати харчовий барвник до того, як він висохне. Виріжте своє сонечко, зробіть цей малюнок вітальною листівкою, приклейте його на чорний папір та зробіть рамку.